Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. У Кам'янському на Дніпропетровщині п'яні жінки образили пораненого військовослужбовця Костянтина Проценка. Вони шуміли вночі під час комендантської години, і чоловік лише намагався їх заспокоїти. Чим закінчився скандал, Проценко розповів журналістам. Вночі з двадцять шостого на двадцять сьоме серпня захисник почув галас на дворі. П'яна компанія сварилася з мешканцями будинку, і погрози викликати поліцію нічого не давали. Тоді Костянтин вирішив зробити зауваження особисто. Попри П Т С Р, чоловік поводився максимально стримано, але це не допомогло. Жінки почали цькувати його за те, що той з паличкою воював за гроші, і зрештою побажали зловити кулю в Бахмуті. Частина скандалу потрапила на відео, яке Костянтин знімав на телефон, однак у темряві було важко розгледіти обличчя тих жінок. На щастя, люди швидко зреагували і знайшли контакти однієї з них. Це допомогло Костянтину написати заяву в поліцію. Правоохоронці розцінили дії жінок як дрібне хуліганство, тож вони обійшлися штрафом, проте суспільство вважає інакше. Захиснику написав чоловік, який також стикнувся з героїнями. Як виявилось, за день до цього вони побили його дочку. Чоловік служив у двадцять п'ятій окремій повітряно-десантній Січеславській бригаді. Він пішов воювати майже від початку повномасштабного вторгнення двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять другого року. Захисник отримав поранення шостого вересня дві тисячі двадцять другого під час звільнення Харківщини. На той момент він був командиром вогневої групи, яку потрібно було перевести замінованими полями. На щастя, усі вижили. Костянтин пройшов лікування і перебував вдома на реабілітації. Він зовсім не чекав, що міг опинитись у такій ситуації. Це загальнодержавна проблема. Я знаю, що цькують багатьох військовослужбовців, зазначив військовий. Він додав, що таке ставлення цивільних до захисників дуже демотивує і закликав підтримувати тих, що на фронті. Принаймні словом, за його словами, це дуже цінно. Станом на перше серпня дві тисячі двадцять третього року кількість ветеранів у нашій країні вже сягнула дев'ятсот вісім тисяч вісімсот тридцять двох осіб. Скільки їх буде після завершення війни, прогнозувати не береться ніхто. Якщо дехто може самотужки повернутись до нормального життя, то багатьом потрібна допомога. Зокрема, цим займатимуться спортивні амбасадори. Залужний заявив, що саме ветерани мають очолити військкомати. За його словами, вони точно знають, що таке війна і чому цинізм та хабарництво в час війни – це державна зрада. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.